Yantarne.FM.
Всім доброго дня, друзі. У нас сьогодні круте інтерв'ю. З нами Андрій Антоненко, «ГуляйГород», український етноелектронний проект, що поєднує традиційні українські фольклорні мотиви і сучасну танцювальну музику. І Андрію, доброго дня. Чи нас добре чути? Привіт.
Доброго дня всім, всіх привіт, вітаю, чутно, гарно, так.
Чутно гарно, супер. Маємо час для того, щоб класно поспілкуватися. Взагалі, наше радіо «Yantarne.FM», ми дуже любимо такі гурти, бо в нас такий слухач, який дуже любить українську музику. А це таке, скажімо, нове дихання для української музики, бо це круте поєднання оцього етно і електроніки. Ну, це таке, знаєш, дає можливість по-новому на це все глянути. Давай трішки про це поговоримо, як зародилася ідея «ГуляйГород» і як ви вирішили поєднати всю цю традицію та якраз такі електронні стилі.
Так, це досить довга і цікава історія. Я, мабуть, почну спочатку, що гурт, він взагалі був створений як суто автентичний, тобто це збирачі фольклору ще, які студентами ходили по сілах, збирали пісні, і згодом якось так вийшло, що зателефонував Сашко Положинський, якому десь почув, мабуть, на якомусь фестивалі, йому хтось порадив, і Сашко Положинський з гурту «Тартаки». Він запропонував зробити спільний альбом. І, власне, оцей шлях поєднання, він почався навіть не з електроніки, а це хіп-хопу такого, ну, року хіп-хопу з Сашком Положинським. І у нас був спільний альбом «Тартак ГуляйГород». Ну, а згодом це просто як розвиток, хотілося рухатися далі. І, власне, коли вже був такий рок-альбом закінчений, то поступово перейшли і в інші формати.
Слухай, круто, але то ви так до цього дійшли. Ну, я думаю, бо десь воно мені все одно, ну таке звучання знайоме.
Так.
Скажи, будь ласка, а от репертуар української пісні, як ви його набираєте? Це все-таки оці ваші колишні пошуки, чи це зараз також якось відбувається, з кимось спілкуєтеся? Цей зміст, мелодія?
В основному, я би сказав, що наша база – це те, що набрали в експедиціях. Ну, експедиції, до речі, і зараз відбуваються також і по Київщині. Оці експедиції, що я казав, дівчата, вони просто ходили, це було і Західна Україна, і Центральна Україна, ходили по сілах, намагалися знайти стареньких, які ще можуть щось передати, ще пам'ятають, записували. І власне, оце база, да? Тобто, ще яка цікавинка, наприклад, у нас є дуже багато матеріалу з локацій, які вже навіть зараз не існують. Наприклад, це водосховища Канівське, Кременчуцьке, там були теж села, і комуняки людей, на жаль, вигнали, і от знаходили дівчата людей, які були в цих селах, що зараз вже не існують, вони під водою. І у нас є навіть такий матеріал абсолютно унікальний, який українці би не почули, якщо б ми, ну, його не зібрали, не відтворили, не винесли на в тому числі на ваше радіо.
Прикольно, вау! Ну, це реально унікальна історія. Ну, але це досить складно, бо це експедиція, це багато часу. Чи не було такого, що якийсь був сумнів? Знаєш, бо ну, сумнів, може, прийшов, чи був, чи от продовжувати роботу, рухатися вперед. От, кажеш, була співпраця з виконавцями. От, а потім самі то не боялися, що піде, не піде?
Ну, чесно кажучи, ні, тому що, як сказати, просто всі в гурті зібрались люди, які затяті, віддані і професіонали своєї справи. Тобто це фольклористи не просто, <clears throat> як би так, фольклористи-науковці, тому це жодних сумнівів, тільки вперед.
Круто, такі вмотивовані люди, насправді, це дуже тішить.
Так.
За таким точно майбутнє. А які виклики? От з чим стикаєтеся, коли поєднуєте автентичну українську музику з електронними елементами? Бо ну не просто ж направді поєднати то, що тобі розказала якась бабуся старенька, яку виселили там, чи взагалі з якогось селища в Україні чи села, і з тим, що умовно любить сучасна молодь.
Тут я трішки тоді розкажу про склад, тобто є <clears throat> це я, ну, діджей саунд-продюсер, який робить аранжування, є дівчата, які, власне, більше по фольклору, це науковці, як я їх презентував, так? <laughs> Тобто, звичайно, є, коли ми зустрічаються, сучасний підхід від діджея <laughs> і класичний підхід, що треба зберегти мелодику, треба зберегти тексти, не порізати це якось, не зробити шароварщину, не зробити щось таке неприйнятне абсолютно. І тут завжди є питання компромісу, тому що я можу щось пропонувати, воно скаже, що це не дуже класно, непритаманне, наприклад, цей підбір інструментів або аранжування. І тут має бути завжди компроміс, бо я пояснюю, що сучасний слухач, у нього така вимога, да?
Угу.
А тоді, наприклад, 100 років тому слухали зовсім по-іншому, була інша пісенна форма. І от основний виклик – це поєднати, щоб задовольнити всіх. І мені, щоб на радіо людям подобалось, ну і мені теж, звичайно, кайф від процесу. І так само ті люди, які збирали, да, науковці, щоб вони не відчули, що порізали матеріал, зробили з нього те, що воно не було від початку. Тобто це виклик.
Тобто зараз в команді дівчата відповідають за музику, за збір, за це все. І разом ви в колаборації, разом з тобою йде це електронне аранжування. Правильно я зрозумів?
Так, це правильно.
Ну, така колаборація серйозна. Ти кажеш, науковці, науковці. Мені аж цікаво, знаєш, в тому плані виступи фестивальні.
Так.
Дуже багато їздите, дуже популярні насправді ви є. В тому плані, що є українські фестивалі, і дуже часто ви їх відвідуєте.
Так.
Який, можливо, є такий, який найбільше запам'ятався, чи, можливо, був найбільш яскравий виступ? Щось таке було?
Так, мабуть, мені найбільше запам'ятався виступ, це був українська пісня конкурс 2021. Він відбувався на Львів Арена, тобто це стадіон на 30 тисяч людей, якщо не помиляюсь, і організатори казали, що там було десь 17 тисяч людей. Тобто це багатогодинний марафон, ти вибігаєш, тобі є 2,5 хвилини, щоб свій трек людям зіграти, показати, розкластися, в тебе на все про все є 2,5 хвилини, ти вибігаєш, просто бачиш перед собою 17 тисяч людей, <laughs> ніяковієш, да? Але прикольно в тому, що ми майже там перемогли, от там нам трішки буквально не вистачило, тому це, ну, дуже сильні емоції.
Ну, це тут у нас практично недалечко, ця арена, про яку ти говориш.
Так.
Я тобі скажу, що так, не впевнений, що є виконавці, які виходять до 10 чи 17 чи 20 тисяч вболівальників своїх, знаєш, фанатів, які прийшли на фестиваль і не ніяковіють.
Так.
Це абсолютно нормальна реакція. От, які плани на майбутнє?
Так.
Зберемо стадіон?
Я сподіваюся, так, але вже, мабуть, після війни, тому що, ну, ми зараз розуміємо всі реалії, що я якось, да.
Ну так, я розумію.
<laughs>
Головне, це, знаєш, бажання. Коли приїжджаєте в Новояворівськ?
Так, це... Так, ми з задоволенням, да. У нас є пропозиції навіть і за закордонні фести, тобто ми цікаві і в Польщі, наприклад, Лемківська ватра теж там поруч з вами є великий фестиваль, вони нас також запросили, і, ну, там вже по ситуації вийде, не вийде, але є цікавість, є плани, є, звичайно, вже там 2-3 треки наступні, я сподіваюся, ми про них поговоримо згодом там в наступні місяці. Вже є що показати.
Обов'язково я, ну, забігаючи наперед, скажу, що в нас є щорічний фестиваль «Янтарне фест». І от бігає музред наш шеф, і такий, ну нам так подобається, ну нам так подобається, ну вони так зарядять людей.
Ага. О,
Бо наш слухач приходить до нас, у нас тут дуже багато людей сходиться на ці речі.
треба приїхати.
Вони зазвичай в нас зараз благодійні, та, у зв'язку з такою ситуацією, але, ну, повірте, що слухач у Новояворівську у вас є точно, тому що в нашому плейлисті ви є і ваші оранжирування, і колядки такі, ну, більш різдвяні моменти, є весняні моменти.
Угу.
І от сьогодні ми будемо презентувати новий трек «Криниця». Забігаючи наперед, можеш так трошки розказати, про що він?
Так.
<laughs> Бо слухач ще його не чув.
Так. Це... Да, це, думаю, майже буде як прем'єра. Так, це лемківська стара пісня «Тече вода каламутна» в нашому такому переосмисленні. Тут цікаво, да, що цей трек він з'явився, як нам написав наш поціновувач, фанат, і сказав, що от в мене є така демо-проект, давайте я вам покажу. Я послухав, сказав, мені подобається, давай я просто переробимо в нашому стилі, якщо тобі окей, запишемо наші голоси, додамо наш стиль гуляйгородовський. Він сказав, окей, робимо. І потім, коли я показував решті його людей, своїх знайомих, там, саунд-продюсерів і так далі, до нього долучився ще Роман Черенов Морфон, це всі чули «Охрана отмена», да? Тобто це людина, яка от створила, да, це людина, яка створила цей трек, ну, він, в принципі, відомий, багато з ким працює.
Ну та, звісно. <laughs>
Вова зі Львова нещодавно теж випускав з ним.
Джамало він працював. І він на фінальній стадії «Криниці», це вже був Роман Черенов, зведення фінальне робив, «Охрана отмена», да, тому це такі колаба теж потужна, да.
Колаба потужна, ми готові його слухати. Це «Криниця» буде від «ГуляйГород». Ну, український етно-електронний проект, що поєднує українську фольклорну мотивну таку музику з сучасною танцювальною музикою, електронною музикою. Дякую Андрію Антоненку, який тільки що був з нами. Андрію, як то кажуть, передостаннє слово перед тим, ніж запрошуватимемо до себе на фестиваль.
Дякую. <laughs> Так. Дуже хочемо, до речі, до вас приїхати. Я чув за цей фестиваль, але я думаю, що я просто знайду організаторів і їм напишу, бо коли ми проїжджаємо повз ваше місто, я реально слухаю ваше радіо, мені дуже подобається, тому я хочу переказати вітання від всього гурту всім вашим слухачам, всій редакції, студії, тому все буде Україна, слухайте українське.
О! Дякуємо, дякуємо за те, що знайшов час з нами поспілкуватися. Дякую, дуже приємно такі чути теплі гарні слова, що справді проїжджаєте і слухаєте. Ну що ж, наступна композиція буде та, що ми говорили, будемо прем'єрити, «Криниця». Спеціально для слухачів Yantarne.FM. Прем'єра.
Прем'єра на Yantarne.FM.